Відчуття, що ти можеш керувати кожним кроком подій і реакціями інших. Відповідальність за те, що відбувається, навіть якщо це поза твоїм впливом. Це когнітивне викривлення, фальшивий контроль. Постійне напруження і тривога, відчуття провини, коли щось іде не так, виснаження і вигорання. Якщо я не допоможу, все зламається. Від моїх слів залежить, чи буде у них настрій. Я винен, що ситуація вийшла з-під контролю. Визнавай межі свого впливу. Дозволяй іншим нести відповідальність за свої рішення. Фокусуйся на тому, що можна змінити, а не на всьому. Разом навчимося розпізнавати і знімати зайву відповідальність, щоб жити з більшою свободою і меншим стресом.